Всім привіт! Сьогодні мене запитували, зараз покажу. Ось у мене нові посадки. Нові посадки. Бачите? Скільки там вуса. Ось подивіться, пускають нові вуса. Це полуничка, яка посаджена ось десь, я навіть не знаю скільки. Ну, десь неділі 2 чи 3 назад. Ось, будь ласка, вона вже прийнялась і вона вже пускає вус. А раз вона пускає вус, то мене люди питають, що робити з цими вусами? Чи можна тут брати на укорінення? Звичайно, можна. Звичайно, можна, якщо є можливість. Якщо ви не хочете, щоб це відобразилося на врожаю, то можна обрізати і поставити на укорінення, хоч в стаканчики, хоч в касетку. Просто накрити плівкою, десь поставити в тіньочок, і вона швидко укоріниться. Оцих бокових я ніколи не беру, тому що вони слабенькі. І ось на новій полунички, отак ось обриваємо точку роста. Це точка роста, яка росте далі. Ось так обриваємо, обриваємо і ставимо стаканчики. За 2 неділі нічого з нею не буде, нічого з нею не станеться, 2 неділі укорінюється розсада. Можна навіть тиждень потримати, зрізати і поставити тіньочок, вона доросте. От з оцих вус виходить дуже гарна розсада, дуже гарна, дуже якісна, дуже сильна. Тому що, ну, ви бачите, які ось вуса, які вуса такі товсті, гарні, тому що тут удобрено, шкідників немає, все добре. До речі, ось бачите, в мене вже бур'яну немає, все вже посохло від гербіциду, все хорошо. Ось вони навіть уже які, бачите, позлозили із бугра. Беріть, укорінюйте. Я в прошлому році укорінювала, вже було холодно на вулиці, і в мене в теплиці я ставила стаканчики. У мене прекрасна була розсада на весну. І прекрасний урожай із цієї, що я брала на укорінення. Була дуже гарна і крупна ягода. Дивіться, скільки вусів, їх всі можна укорінити.
У мене навіть там, де пізніше ми садили в іншій теплиці, теж пускають вус. Ну і бур'ян теж росте, звичайно. Ось березка росте. Це, звичайно, після поливу треба. Зараз не буду рвати, бо не полито. Після поливу дуже вона хорошо виривається. І вже, я думаю, це останній раз. Вже скоро будуть, я думаю, заморозки, то вже вона не буде рости. І ось так у другій теплиці в мене теж пускає все вуса. Бачите? Навіть ось реми починають пускати. Ось навіть які вже ягоди треба прибрати. Викидають квітконоси, але ж не можна, поки не вкоріняться добре і не поділяться. Це ось Мурано. Кабріло теж ось пускає вуса. Я почала ставити стаканчики, але подумала, подумала, ні, не буду ставити стаканчики, коли відростуть отакі ось вусики, отакі, я їх просто обріжу і укоріню, тому що зараз укорінюється воно на ура, а кущик нехай ділиться. Ну, Альба взагалі он просто море усів пускає. Тому я і говорила тим людям, які беруть у стаканах, от вам у стаканах. Ну, правда, не тільки в стаканах. Оце ось в стаканах полуниця була. Це в стаканах. Зараз покажу касетку. Вона трішки, чуть-чуть відрізняється. Ось, але вона вже доганяє стакан. Ось. Оце касетка. Вона теж вже пускає вуса. Ось. Яка різниця? Це стакан, це касетка. <laughs> Ось те, що я вам говорила. Вона може зацвісти і дати ще урожай. Ну, звичайно, на вулиці він не вистигне, ну, а в теплиці доволі таке велика вероятність того, що вона може визріти.
І зараз ще покажу, як виглядає клері. Мене людина просила, щоб я сфотографувала. Зараз покажу. Йдемо до клері. До речі, ми сьогодні купили зігзаги і купили плівку на ці теплиці. Вже все готове. Вже завтра чоловік збирається тут прикручувати зігзаги. Ну, кріплення, щоб кріпити зігзаги. Так. Ось як виглядає клері. Ось. Ось у неї такий блискучий листик, немає тут таких ворсинок. Ось такий листочок у неї. Ось такий. Це клері. Ну і ось Молінг століття. Оце така. Вона відрізняється. Абсолютно відрізняється. Вона не має в неї такого глянцю. І вона більш от виражені от такі ребристі такі. Зараз візьму я листик і зрівняємо із клері листик. Оце листик Молінг століття. Ось такий. Ось такий. А ось це листик клері. Звичайно, їх спутать. Спутать їх можна. По листику їх дуже важко розлічити. Майже неможливо. Ну, в клері він більше блищить, ніж у Молінг століття. Я останнім часом саджаю полуницю обов'язково з різним листом, щоб якщо десь і сплутається, то можна було розлічити. Ось я, коли дивлюся на свої полуничні плантації, які нові насаджені, які відкрізь приїхали, то якщо там є якась помість, то я зразу їх бачу, тому що, ну, кущик, зазвичай кущик відрізняється. Ну, а коли лист схожий, то, звичайно, розлічити це дуже важко.
Так що от так. І хотіла звернутися до своїх підписчиків, своїх покупців розсади. Я обов'язково витягую із касет розсаду, тому що в мене сьогодні був такий невеличкий інцидент. Людина сказала, що вона хоче тільки в касетки, щоб я сфотографувала її і відправила їй фотографії, тоді вона буде перечисляти кошти. В прошлому році я частенько так робила, навіть відео знімала людям. Ну, це поки мені почали люди довіряти. І зараз мені люди довіряють, і я людям довіряю. Ось у мене був недавно у мене ну, був покупатель із, по-моєму, із Синельникова. То, ну, людина не змогла перевести вчасно. Ну, я, допустим, сьогодні відправляю посилку, вона мені вчора не перекинула кошти, і там коштів було на 4, ну, більше 4 тисяч чи около 4 тисяч розсади на таку суму. Я відправила посилку, а вона мені в той же день увечері перечислила кошти. Також відправляла людині мальвіну 30 штук. Я людину не знаю, вона мене не знає. Вона мені об'яснила так, що в неї захворів чоловік і витратились кошти. Ну, людина не отримала ще пенсію. Я їй вислала безкоштовно, ну як, без предоплати, без наложки. Людина мені, коли отримала пенсію, то перечислила кошти. Звичайно, всім першим попавшимся не треба довіряти, але довіряти теж людям треба, дивіться на отзиви. Я ж не проти наложки. Будь ласка, я можу і наложкою, я висилаю наложкою. Звичайно, якщо дуже-дуже велика сума, то стараюся, щоб була предоплата, але висилаю і наложкою теж. Людина переживає, щоб я на 200 гривень її не обдурила.
І ще вона сказала, якщо я витягну із касетку, то це вже буде копанка. І по 8 гривень вона не повинна коштувати. Ну, звичайно, в мене настрій і спортився, і ну, так, неприємно було общатися з такою людиною, що, ну, я розумію, є різні аферисти, які беруть кошти, потім не висилають розсаду, або висилають якусь не таку, або ще якісь інциденти такі. Але, ну, я не знаю, треба, мабуть, і дивитися на отзиви. В мене не було ні одного ще поганого отзива, крім одного, та людина мені у мене в прошлому році брала Альбіон в касетки. Уже пізно-пізно, вже, мабуть, у жовтні брала. І вона говорила, що вона така маленька, але ж там корінь був хороший. Корінь хороший, діло в тому, що в жовтні місяці полуниця вже не росте вверх, вона росте тільки корінь. Да, шапка наростає, але ж повільно, дуже повільно. Я коли отримала від Макса без листя розсаду, то вона в мене так і не відросла до осені, а вже відростала вже навесні. Тому що при холодних температурах верх полуниці росте, але дуже-дуже повільно. А от корінь росте навіть при плюс 3 градусах. Плюс 3, плюс 5 – це нормальна для неї температура, вона потрішку росте цілу зиму, це ж вічно зелена рослина. І ця людина, вона показувала свою полуницю влітку, яка вона в неї гарна, як вона плодоносить, які великі ягоди, що їй прийшлося обривати перші цвітоноси, ну так і робиться на ремах, перші цвітоноси обов'язково вбираються. І коли її люди запитували в коментарях, де ви брали полуницю, вона так уклончиво відповіла, що мені прислали з Дніпро, а в кого вона <laughs> не сказала. Ну, я на неї не ображаюсь, ну так то й так. В людини плодоносить полуничка і все добре. Людина задоволена своєю полуничкою і все добре. Так от, щоб всі знали, чому я витягую з касет. По-перше, у мене ціна така, що не врахована туди касета.
Це раз. По-друге, мені треба брати десь упаковочний матеріал. Правильно? Якщо я буду висилати з касетою, то це буде дуже об'ємні будуть коробки. І коли перекинеться ящик, коли перекинуть її на пошті, і витруситься все із касет, то хто буде винен? Звичайно, я. А коли я повитягувала їх, я багатьом людям відсилала свою полуницю в касетку, витягувала і складала їх у пакети, то вона доїжджає, я думаю, дуже гарно. Можливо, десь якась її обсипеться, але я ж завжди ложу похід. Я завжди кладу лишню для того, щоб людини або якась не прийметься, або десь якийсь обсипеться корінь. Ну, мало ли що, щоб людина була задоволена, я завжди кладу лишній. На кожен десяток я одну обов'язково кладу. І ще не було мені таких зауважень, що я щось не так, я можу там щось не покласти, якийсь сорт. В прошлому році, як я була дуже заморена, я дуже спішила. Зараз я не спішу, тому що я бачу, що я всі, я думаю, всі виконаю до кінця вересня. Тому що велику частину, вже 2/3 я виконала. 2/3 замовлень я вже виконала. Осталася третя частина. А ще в мене з цією людиною, що замовляла мене в касеті, коли я їй зателефонувала і сказала, що у мене касетки не буде, візьміть копанку. То вона сказала, я ж вам замовляла, я розчитувала. Ну, добре, думаю, хорошо. У мене стояла під кущами касетка, і ну, я думала просто попідсаджувати, де в мене були випади, попідсаджувати, оновити так бугор. Ну, думаю, ладно, я виділю ті 20 штук і відішлю людині, і покладу похід. Це ж полуничка вирощена під кущами, вона така, як стаканна, і вона не може коштувати, як копанка. Тим більше, що на копану і на касетку різниця 2 гривни. Я не знаю, в мене просто нема слів.
Мені так було образливо, і я просто не захотіла з людиною ні спілкуватися, ні висилати їй не хочу нічого. Можливо, людина не мала на увазі нічого поганого, але якось на душі не дуже гарно. Ну, коли людина тільки починає спілкуватися і починає конфліктувати, починає пред'являти претензії. Чому я не ставила в цьому році, я не ставила мармеладу на укорінення в касету. Я і в стакани поставила зовсім мало. Тому що в мене в прошлому році не було на неї такого дуже великого попиту. Тому я менше її і поставила. Хоча полуниця гарна, але ж вона не транспортабельна. Ну, не така, не базарна вона ягода. Вона м'яка. Але для дому вона доволі непогана і крупна ягода гарна. Ну, в мене вона до базара, звичайно, доїжджає. Я ж собираю в пінетки, ну а якщо її собирати у якісь відеречка, потім пересипати, то, звичайно, з неї нічого хорошого не вийде. Тому я її не ставила дуже багато на укорінення, хоча її на базарі люблять. Вона така чорна ягода, крупна, гарна ягодка. Їй треба дати визріти. І вона доволі урожайна. Можливо, я неправильно її прорекламувала, не якось, ну, в мене на неї замовлень не так-то багато. Хоча вона дуже гарна ягода. Вона на вид така, як хоней, от чимось вони схожі, але в неї немає такої, от в хонея є така невеличка, така, я б сказала, така гірчинка, десь далеко-далеко. Був у мене хоней такий, що добре гірчив, ту я прибрала, хоч вона й була урожайна. То в мене зараз хоней без гірчинки. Десь, можливо, так далеко-далеко, але ягода мені подобається. І зовсім відмовлятися від хонеї я не хочу. Все одно, хоч трішки, але в мене все одно вона буде, тому що в мене є любителі хонея на ринку і тут в селі. Так що на кожен смак є полуниця. Я стараюся ну, багато сортів вирощувати для того, щоб задовольнити будь-який смак. Тому що зараз конкуренція на ринку дуже велика. І привозять ягоду різну.
Тому треба старатися задовольнити усі смаки, тому тоді у вас будуть свої покупці, і вони від вас нікуди не підуть у друге місце. От у прошлому році не було у нас Херсону. Раніше ягоду першу привозили із Херсону. І от в прошлому році, коли не було, то усі ті, що купляли Херсон, вони переходили до частників, не до оптовиків, які закупають продукції і продають на ринку. А більше до частників, тому що в частників була полуниця, а в них, ну, можливо, в когось і була, а більшинство не було полуниці. І у мене дуже багато з'явилося покупців. Ні, я не радію, що в Херсона в нас не було. Але ж, ну, просто я говорю за конкуренцію. Для того, щоб от побідити цю конкуренцію, то треба задовольняти смаки усіх покупців. Комусь подобається тверда полуниця, комусь подобається м'яка, комусь кисла, комусь солодка, комусь приторно солодка, комусь кисло-солодка, комусь чорна, комусь червона, ярко-червона. Так що стараюся усі смаки задовольнити. Навіть завела і білу полуничку. Ще, правда, ягоди толком не бачила, тому що пізно вже приїхала мені розсада і копанка. Звичайно, якщо навесні, пізно навесні посадить копанку, то ягоди там майже не буде. Ну, можливо, там невеличка, якась малесенька буде, а повноцінної ягоди вже не буде. Якщо ж посадить рано-рано-рано навесні, десь у березні місяці на початку, якщо полуниця ще не проснулася, то тоді ягода буде і доволі непоганий урожай буде, тому що полуниця ще не пішла в ріст. Ну, ось такий емоційний в мене сьогодні випуск. Так що я всім кажу, що я витягую з касети. Вона так краще доїжджає. Це по-перше. По-друге, мені менше треба коробок, тому що на 300 з гаком замовлень, ви розумієте, скільки треба коробок. Я їх собираю всю зиму, ну, практично цілий рік. Беру Ці коробки в магазині, в аптеці, в хозмагазинах, ну, де тільки можна, хто зо мною спілкується і знає, чим я займаюся, то всі стараються віддати мені лишні коробки. Ну, звичайно, я стараюся віддячити людям чи полуничкою, чи ще якимось чином, але я обов'язково віддячую людям. Я ж не беру коштів за упаковку, хоча є, я знаю, є такі полуничники, які висилають полуничку і беруть кошти за упаковку. Я ж цього не роблю. Полуничка завжди приїжджає в гарному стані. Ніколи мені не було ніяких нарікань, що полуниця приїхала погана. Один раз люди написали, що перекинули посилку на пошті і стакани перемішалися. Зараз я роблю всі такі запобіжні заходи для того, щоб вони, якщо й перекинуться, то щоб вони ні в коєму разі не перемішалися. Я роблю такий зазорчик, що вони ніяк не перемішаються. З часом, звичайно, все покращується і покращується. Ми більш, ну, я завжди із таким, з відповідальністю відношуся до упаковки, не тільки при вирощуванні відповідальність повинна бути, а і при упаковці теж. Тому що від того, як доїде розсада, від цього залежить і майбутній урожай, і чи прийметься полуничка. Не тільки ж від того, як ми її виростили. Коли розсада довго їде, звичайно, вона може і трішки і пожовтіть, то можна підлити гуматом калію, вона зразу ж зазеленіє і буде гарна, буде аж виблискувати. Це порада одному підписчику, який говорив, що у когось він виписав, і чи він, чи вона, не пам'ятаю. І була трішки пожовкла розсада. Ну, звичайно, вона ж їде у машині хорошо, якщо холодно. А якщо 40-градусна жара на вулиці, представляєте, яка жара в машині. Можливо, вона може і трішки підпариться. Буває, що при перегрузці ящики ставляють просто на сонці.
А якщо на сонці стоять ящики, то, звичайно, вони нагріваються. Я раніше упаковувала в плівку ще ящик, зараз я цього не роблю, тому що якщо упакувати плівку і в плівці десь вона постоє біля якогось складу на вулиці і сонце буде світити, то представляєте, яка там буде жара. То, звичайно, вона може підпаритися. Тому це не страшно, головне, щоб була сортність, щоб було гарне коріння, а листочок він все виправиться, нічого страшного тут немає. Так що, як то так. Все буде Україна. До побачення.